Слава Ісусу Христу! Казав Ісус Христос: "Віра твоя спасла тебе". Тому, улюблені, для віри Божої нема ніяких перешкод, тому що стоїть нам тільки попросити Отця Небесного в ім'я Ісуса Христа, і буде нам, бо тому що Господь Ісус Христос, Він насильно до нас не приходить і не може до нас прийти. Тому ми повинні самі перші звертатися до Ісуса Христа і впізнати Його. І ми можемо впізнати Його і сьогодні через Слово Боже. Тому що Христове Слово, воно говорить, що більше буде спрос тих, які мають возможність пізнати Бога і також цим не користуються, тому що ми маємо сьогоднішній час мати також віру Божу, і ми маємо сьогодні дуже великі возможності, маємо соцмережі, інтернет, тому і Слово Боже говорить, що будуть останні часи, буде багато також цих возможностей проповідувати Слово Господнє, сповіщати до краю землі, тому що апостоли ходили, звіщали, збивали ноги, тому подібне, а ми сьогодні можемо звіщати Слово Господнє через інтернет. Тому Христос, Він був на землі і спас нас також від пекла і вивів з рабства сатанинського. І 3 дні Він був в пеклі, Він забрав всі ключі для нашого життя вічного, для Воскресіння, і 40 днів так був на землі, і три рази він також приходив до учеників, вчив учнів йти за Богом, мати ціль в своєму житті. Тому, улюблені, ціль, на мою думку, це є дуже важливо в кожного християнина, і приводити ціль Бога, це є спасати, приводити людей до тіла Христового, як казав Ісус Христос до апостола Петра: "Якщо любиш мене, повторюю тричі, то паси моїх ягнят", тому що ягнята, вони благословенні підуть направо, а козли підуть наліво. Тому дійсно, щоб дійсно люди отримували це духовне народження, це дуже, дуже також важливе для Господа, тому що Бог, Він все зробив, дав нам помазання Духа Святого. Казав Ісус Христос, що я піду до Отця Небесного і випрошу Духа Святого для вас, щоб ви мали силу. Тому любов Божа, вона є дуже велика. І коли люди відходять від Бога, забувають за благодать, за силу, за спасіння Христове, то вони під помазанням світу земного. Так? Тому Христос і прийде також судити тих, котрі живуть лукавим способом життя, котрі забули про Божий вічний суд. Тому дуже Бог буде з нами, коли ми насправді суд до себе ставимо, а милість і любов Христову до ближнього. Тому це дуже важливо, тому що навіть тоді, коли ми суд до себе ставимо, маємо покаяння і хочемо ближнім допомогти, то обов'язково Господь Бог почує нашу молитву, тому що ми нікого не засуджуємо і ми судимо лише себе, а до ближніх своїх ми приносимо цю любов, тому що Господь Бог нас перший полюбив, Він не буде нікого силою заставляти любити Його, но коли ми просимо про цю допомогу, про цю віру, про милосердя, Господь Бог нам дає. І Бог із тими, хто перебуває в Його Слові. Слово Боже Христове, яке Христос втілив, це є Біблія, і ми пізнаємо Бога Ісуса Христа, коли ми пізнаємо Слово Боже, і ми також в цьому спасінні, в благодаті, і також нам треба бути в Христовій благодаті, і щоб не відходити від Христової благодаті, ми повинні наповнятись Словом Божим, і нам також потрібно бути в Слові Христовому, щоб пізнавати цю благодать Христового спасіння і Богу послужити. Тому що говорив Яків, і він також він служив Божій людині, і він впізнав Бога, і тільки в служінню Богу ми впізнаємо і не відходимо від Божої благодаті і від спасіння. Амінь.